Ми переходимо до наступного нашого спікера, пані Валентина Холодок, тренерка академії, директорка обласного комунального закладу Харківський організаційно-методичний центр туризму, кандидат наук з державного управління, доцент кафедри туристичного бізнесу Харківської державної академії культури, доповідь «Доступний туризм в громадах як засіб реабілітації у повоєнний час». Будь ласка, пані Валентина, запрошуємо.
Дякую, доброго дня. Я тішуся тим, що я маю сьогодні можливість бути причетною до такого історичного моменту, адже сьогодні ми починаємо створювати історію спілки, нову історію, зокрема відкриваємо таку чудову, на мій погляд, академію, сучасну освітню інституцію. І відчувається, знаєте, такий потужний професійний потенціал. І я впевнена, що у нас з вами буде, будуть і цікаві проекти, і цікаві програми. І сьогодні вже розповіли про багато цікавих напрямків, про які, із досвіду роботи, і з тим, над чим хоч будуть, буде працювати наша академія. Але я хотіла сьогодні зосередитися саме на доступному туризмі. Адже проблема доступності в туризмі особливо актуальна в умовах воєнного стану і повоєнної відбудови громад. Адже люди втомлені війною, зазнали втрат, горя, відчаю. І тому постає така гостра необхідність саме у відновленні не лише фізичного, а і психічного здоров'я. До речі, я наразі говорю, якщо є харків'яни, у нас іде серія вибухів. Якщо я не зможу говорити, то потім надасте слово іншому спікеру. Ну, я постараюсь швидко, бо мені хотілося б все-таки цю тему трошки озвучити, для того, щоб ми могли скласти потім цікаві програми, саме те, що цікавить людей, про що хотілося б дізнатися. І оскільки ми говоримо про доступність, це усунення фізичних і психологічних бар'єрів і створення таких умов, за яких кожна людина може себе почувати комфортно у тому чи іншому просторі. І це відноситься до різних категорій людей, в тому числі і до інклюзивних категорій. І у нас якось прийнято, якщо слово інклюзія, то це люди з вадами або це люди мають інвалідність. Але до інклюзивних груп відносяться і батьки з маленькими дітьми, і вагітні жінки, і люди поважного віку, і люди великого, маленького зросту, і так далі, і так далі. І е, наразі уже нам реалії диктують ще одну нову інклюзивну категорію – це учасники АТО, це тимчасово переміщені особи з окупованих територій, які також зазнали психоемоційних травм. Ну і, звичайно, люди з інвалідністю, е, які після військових дій. І от саме в цій ситуації, на нашу думку, що сільський зелений туризм може стати таким потужним засобом реабілітації, оздоровлення, ліквідації наявних психологічних бар'єрів та психоемоціонального розвантаження. І я думаю, що зараз і власники садиб, і ті, хто опікуються від держави саме розвитком сільського зеленого туризму, в цьому напрямку ми повинні з вами попрацювати спільно. Адже на рівні держави ми маємо низку ініціатив, таких як і законодавчих, і правових. І, зокрема, на сьогодні вже діє національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. Це яка розроблена в межах ініціативи «Безбар'єрність», ви всі це про це знаєте, першої леді України Олени Зеленської. І от саме поява такого важливого документу свідчить про те, що суспільство наразі вже готове до такої трансформації. І унікальність, на нашу думку, і полягає в тому, що це ну, майже такий найперший випадок, коли стратегію саме створювали фахівці, які і працюють у сфері інклюзивності, і самі відносяться до інклюзивних груп. І тому от таким наочним, стало таким наочним втіленням принципу «нічого для нас без нас». Ну, власне, стратегія передбачає багато напрямків, із них і фізична безбар'єрність, інформаційна, цифрова, суспільна і, і так далі. І після того, як вийшла національна стратегія, був також створений і довідник з безбар'єрності. Це такий як гід з толерантної комунікації та взаємодії з різними людьми. Це таке унікальне мультиформатне видання зі шрифтом Брайля, з ку ар-кодами на переклад українською жестовою мовою. Крім того, наразі в Україні вже перекладений міжнародний стандарт «Турист та пов'язані з ним послуги, доступний турист для всіх», який ви також можете, яким ви також можете скористатися. Крім того, багато ми маємо успішних практик, як закордонних, так і практик в Україні саме щодо запровадження доступного туризму. Оскільки я представляю і організаційно-методичний центр обласний Харківської області, і ми маємо дуже потужний такий досвід саме роботи з громадами у різних напрямках, і, зокрема, у напрямку доступності. Я озвучу деякі приклади, можливо, це знову ж таки ляже в основу створення наших програм, які будуть, які ми з вами потім будемо реалізувати. Ну, такий проєкт був цікавий з корпорацією Google «Доступна Харківщина». Ще в дві тисячі сімнадцятому році ми провели такий квест на доступність і зрозуміли, що дуже мало суспільних місць саме доступних для всіх категорій людей. І виходячи з цього, ми почали запроваджувати інші проекти, і їх маємо багато. Один із них «Відкрита долоня», де ми як центр проводимо на території громад, проводимо екскурсії безкоштовно для усіх соціально незахищених верств населення. Крім цього, у нас тут іще є низка проєктів. Ми беремо чотири роки поспіль організовуємо разом із громадською організацією «Громадська альтернатива» «Інклюзіон». Це такий фестиваль, де ми протягом місяця проводимо низку заходів, вони дуже цікаві, мають позитивні результати. Це і на і на території громад використовуються потім результати цих наших фестивалів, власне, самі фестивалі проходять. Хотілося б зупинитися на такому соціальному проєкті «Інклюзивний туризм». Ми його, ми були партнерами, до речі, реалізації цього проєкту, і саме тут ми вже не проводили роботу для людей інклюзивних груп, а навчали представників інклюзивної групи, як проводити екскурсії. Ви знаєте, ми отримали задоволення. По-перше, це така дуже цікава аудиторія, тут були люди на візках і люди, які мають вади слуху. Вони розробили такі суперові, такі класні екскурсії, і якби не розпочалася війна, ми вас запросили на ці екскурсії, тому що вони спрямовані не тільки на категорію інклюзивних людей, а для всіх бажаючих, і вони настільки креативні, тому я вважаю, що і в цьому напрямку треба проводити роботу не тільки для цих людей, а й залучати людей різних інклюзивних груп для розвитку сільського зеленого туризму або, можливо, для проведення якихось заходів на території садиб. Ну, наразі ми створюємо хаб «Доступний простір подорожей», де маємо концепцію, як він буде розвиватися, і знову ж таки для того, для того, щоб дійсно ми в цьому напрямку могли попрацювати. Я зрозуміла, вибрала час, але в мене дійсно вже я закінчую. Я б хотіла звернути увагу, що є багато наразі і методичних рекомендацій, і методичних посібників, і де можна самостійно вивчати те чи інше питання, але оскільки організувалась у нас така чудова академія, я думаю, що ми разом з вами можемо порушувати різні питання, вирішувати їх, і в тому числі питання доступного туризму. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую вам, пані Валентино.